Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Транспондер, або другими словами антена, котра застосовується в автомобільних ключах, а саме ключ-картах у таких авто як Megane 2, Espace, Laguna, Vel Satis, а саме PCF7926 та PCF7947. Даний транспондер використовується для того, щоб передавати сигнал між ключ-картою та системою іммобілайзера вашого авто. У нашому інтернет-магазині має номер DF-17257. Запрошуємо до покупок та за більш детальною інформацією приходьте за посиланням під цим відео. Вдалих покупок та все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.